Привіт! Вас вітає студентка-американістка 4 курсу 3 групи Анна Пастушенко. Сьогодні я розповім про міжнародні відносини Польщі. Загалом Республіка Польща – це держава в Центральній Європі, що є членом Європейського Союзу і НАТО. Польща активно розширює свою роль, зміцнює позиції у дружніх відносинах з країнами Європи і Заходу. У 1989 по 1991 роках відбулися значні зміни у політичній карті всієї Центральної Європи, і Польщі довелося встановлювати взаємини з новими сусідами. І ця країна дійсно досягла хороших взаємин з усіма своїми партнерами, підписавши угоди про дружбу і співпрацю. Польща є активним поборником європейської інтеграції. У 1994 році вона домоглася статусу асоційованого члена Європейського Союзу і його оборонної підструктури Західноєвропейського Союзу. У 1996 році Польща отримала статус повноправного члена Організації економічного співробітництва та розвитку і надала попередню документацію на повне членство в ЄС. У травні 2004 року Польща разом з іншими членами Вишеградської групи була прийнята в Європейський Союз. Хочу здійснити такий невеличкий акцент на тому, як змінилася міжнародна політика Польщі після вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Польща офіційно стала членом НАТО 20 квітня 1999 року. Після вступу до Альянсу перед країною постали нові завдання, тому загальна стратегія політики Польщі у військово-політичній сфері та сфері безпеки також змінилася. Перехід від індивідуальної до колективної оборонної стратегії відбувся. Євроатлантична інтеграція була і є сьогодні для Польщі засобом зміцнення національної безпеки та підвищення зовнішньополітичного статусу. Восени 1997 року під час переговорів з НАТО Польща отримала список цілих 70 вимог. Проте, як виявилось згодом, на момент вступу до НАТО польській державі вдалося досягти відповідності лише трьом із них. Згідно домовленості, на повну адаптацію до союзних стандартів вже у якості держави-члена Польща отримала ще майже 10 років. Окрім того, вступ Польщі, а також Чехії та Угорщини до НАТО був позначений деякі вкрай важливими геополітичними наслідками. У центрі Європи таким чином суттєво зменшилась сіра зона безпеки, остаточно знівельованим виявились претензії Росії на вплив у регіоні Центрально-Східної Європи. Нові члени у співпраці з ЄС отримали підстави для наступних успіхів. Загалом Варшава ставила за мету розвивати євроатлантичні зв'язки, брати участь в операціях по недопущенню конфліктів та з кризового регулювання, здійснювати політику, спрямовану на зміцнення стабільності та безпеки у Європі.
Польща також не раз підтверджувала свою вірність Альянсу. Наприклад, терористичні акти 11 вересня у Нью-Йорку, Вашингтоні та Південно-Західній Пенсильванії виявилися своєрідною перевіркою на спроможність Альянсу протистояти ісламському світу і надавати гарантії безпеки державам-членам. Заради обговорення питань безпеки, боротьби з тероризмом та погодження дій щодо цього, офіційна Варшава ініціювала проведення у листопаді 2001 року міжнародної конференції. Відповіддю Польщі на схвалення у ході Варшавської зустрічі план дій щодо спільної боротьби з тероризмом стало створення спеціального підрозділу при Міністерстві оборони та Директорату операцій при Генеральному штабі, покликаний адаптувати армійські підрозділи до участі у контртерористичних операціях. Окрім того, вже в березні-червні 1999 року польські військові були задіяні в операції НАТО «Союзницька сила», пов'язаній зі здійсненням повітряного контролю над Сербією. А влітку 1999 року у рамках реалізації миротворчої операції «Спільний вартовий» розпочали миротворчу діяльність у Косово. Тож, ще були багато інших підтверджень цього, тобто Польща дійсно брала таку важливу участь у цьому всьому. І таким чином від проголошення курсу на інтеграцію до НАТО до його реалізації євроатлантичне спрямування стало ключовим зовнішньополітичним вектором країни. Вступ до НАТО ознаменував початок у новітній польській історії нового етапу з притаманним йому переглядом національної стратегії оборони, модернізацію, реструктуризацію збройних сил, задіяністю у реалізації союзної політики, у тому числі шляхом участі у бойових операціях Альянсу і сприяння наступному розширенню його кордонів. Зараз ми бачимо, що Польща є членом НАТО і вона виступає таким дійсно важливим елементом. Але ми бачимо, що навпаки, тобто захист Польщі від нещодавно впавшої російської ракети на її території, тобто тут уже є деякі питання, і Альянс дещо не є остаточно визначеним у цих питаннях. Але хочу все-таки додати, що для нас є плюсом те, що міжнародні відносини Польща-Україна є дійсно досить позитивними. Взагалі ще з 1991 року, а саме 2 грудня, Республіка Польща першою у світі офіційно визнала державну незалежність України. З 92-го року між двома державами були встановлені дипломатичні відносини, підписано міждержавний українсько-польський договір про добросусідство, дружні відносини і співробітництво.
А з 1999 року розвиток стратегічного партнерства між Україною та Республікою Польща відповідає національним інтересам обох держав. Польща є важливим союзником нашої держави у міжнародних організаціях та регіональних об'єднаннях. Як держава-член ЄС і НАТО, Польща послідовно підтримує євроінтеграційні та євроатлантичні устремління України, постійно акцентує увагу на необхідності збереження політики відкритих дверей для нових країн-членів, є одним з найбільших контрибуторів СММ ОБСЄ в Україні. А також Україна і Польща дуже активно так взаємодіють з питань енергетичної безпеки, диверсифікації джерел енергопостачання, кібербезпеки, військово-технічній та оборонній галузях. Позитивна є тенденція у нарощенні обсягів двосторонньої торгівлі. А також дуже активно розвивається міжрегіональне співробітництво, співпраця у сфері освіти, науки, культури. Бо проводиться дуже багато молодіжних обмінів, і Польща радо зустрічає українських студентів. І навпаки. З 2013 року на усіх міжнародних майданчиках Республіка Польща рішуче відстоює необхідність посилення тиску на російську сторону з метою відновлення територіальної цілісності України у міжнародно визнаних кордонах. Війна Російської Федерації проти України з 24 лютого 2022 року, саме повномасштабне вторгнення, показало і ще більше консолідувало представників усіх політичних партій та сил польської держави та польського суспільства на всебічну підтримку України. Зараз ми бачимо, що дійсно ця підтримка є дуже важливою для нас і значною. І таким чином зроблю невеличкий підсумок. Польща отримала найвагомішу за всю історію систему гарантій національної безпеки від НАТО і Євросоюзу. А Польща повністю перейшла від постсоціалістичного і пострадянського економічного і політичного простору, і вона має дійсно такий стабільний розвиток власний. Пріоритетне значення для Польщі має західна зовнішня політика. Східний зовнішньополітичний напрям є її прямим змістовно-операційним продовженням. Звичайно, така важлива це підтримка України. І сучасна польська східна політика базується на концепції, згідно з якою здійснення даної політики не вимагає фінансових витрат, надання кредитів і є своєрідним експортуванням польського політично-економічного досвіду. Таким чином, за трохи більше ніж 30 років Польща дійсно стала такою сильною фігурою на європейській шаховій дошці. Вона не є основною, але вона підтримує міжнародні відносини і дружні міжнародні відносини з провідними країнами світу, активно засуджує тероризм та посягання на чужі території. Дякую за увагу! Ставте лайки і підписуйтесь на канал.